Любі друзі! Пропонуємо вам поринути у загадковий світ книги «Дуже голодна гусениця»,
створеною за мотивами книжки Еріка Карла, де дуже голодна та неперебірлива в їжі гусінь перетворюється на чарівного метелика. Слідкуючи за милою, зеленою гусінню, діти не лише дізнаються про назви фруктів, різні види їжі та їх користь, а й навчатимуться лічбі, дням тижнів, зможуть самостійно розіграти сценку перетворення личинки в прекрасного метелика або навіть придумати власну, не менш цікаву історію. «Дуже голодна гусениця» – це дещо набагато більше, ніж просто барвиста книга, яка сприяє ментальному розвитку дитини, а ще й можливість із задоволенням розвивати дрібну моторику рук.
Ми запрошуємо вас до Сумської обласної бібліотеки для дітей на чарівний килимок, де ви можете весело, а головне з користю провести свій час. Ми чекаємо на вас!